В трудових колективах обговорюють перейменування міста. Працівники організували збори, аби порадитися та вирішити, яку назву вважають кращою. дев'ятнадцятого липня зустріч провели співробітники ка пе «Екосервіс». Кожен бажаючий міг виступити та озвучити свій варіант. Заступник директора Олександр Журавель запропонував перейменувати місто на Південне. Колектив підтримав одностайно.
В українській мові нема такого е, слова «южне», воно переводить, перекладається тільки так, як південне. І співзвучно з тим, що і морський торговий порт Южний був перейменований, і сьогодні він морський торговельний порт Південний. Нафтотермінал Південний тепер війшов у нашу територіальну громаду, територіально. І чого придумувати щось інше? На цій території п'ятдесят років назад, а ми в цьому році вже будемо сорок п'ять років святкувати населеному пункту, на цій території були сади, виноградники, ніяких поселень тут не було, і ми не можемо, я вважаю, придумувати щось таке інше, як зв'язано з цією маленькою історією, яка вже започаткована, зафіксована в рішеннях тодішньої влади.
Збори працівників щодо пропозицій про перейменування провели і в порту Південний, розповів голова профспілки.
Зупинилися на двох варіантах. Перше, перший варіант – це місто Приморськ або Приморське. Чому? Тому що ми думали так, та як у нас немає старовинної назви, місто молоде, і нам відштовхуватися ми не знаємо від чого, то ми тому вирішили відштовхуватися від географії. Географія у нас така, ми живемо у місті, яке знаходиться біля моря. Більш того, як у нас є аргументи, у нас же є в місті вулиця Приморська. Воно все логічно якось там все йде докупи, і тоді прийняли рішення, перший варіант міста Приморське. Другий варіант, якщо не прийде, то ми вже пішли по принципу найменшого супротиву, це перевести на українську мову южне, південне.
Запропоновані назви керівники підприємств та організацій передаватимуть до міськради. Варіанти розглянуть члени профільної комісії.